Сьогодні готую одну з тих страв, які повертають у дитинство. Тушкована картопля з м'ясом та фасолею. Звучить просто, але смакує так, ніби над тобою чаклувала бабуся. Починаю з м'яса. Обираю шматочки свинини, не надто жирні, але й не сухі. Обсмажую на гарячій пательні до золотистої скоринки, щоб аромат вже з перших хвилин розбудив апетит. Далі дрібно нарізана цибуля і морква додаю на пательню і трішки пасирую. Саме вони дадуть той домашній солодкувато-пряний аромат, як у бабусиній кухні. Коли овочі з м'ясом дружньо підрумянилися, додаю трохи води, сіль, перець, хмелі-сунелі і ложку кетчупу, а також воду. Саме кетчуп дає ту пікантну нотку, яка робить смак більш насиченим, глибоким, ніби страва томилася у печі. Для пікантності натираю пару зубців часнику. Тепер головна героїня – картопля. Нарізаю середніми шматочками, додаю до м'яса, накриваю кришкою і тушкую на повільному вогні хвилин двадцять-двадцять п'ять. Вона має бути м'яка, але не розлазитись. У самому кінці фішка страви. Додаю відварену фасолю, можна білу або червону, на свій смак. Вона додає ситності і цікавої текстури і виглядає апетитно. Завершую все зеленою ноткою, свіжий кріп або петрушка. Ідеально доповнює, освіжає і створює повну гармонію в тарілці. І от вона страва, яка пахне затишком, смачнючим обідом і спокоєм. Просто ситно, душевно. Якщо дивився з апетитом, постав лайк і не забудь підписатись. Далі буде ще смачніше. Па-па!